116 випадків кору зареєстрували на Вінниччині з початку 2025 року. Найбільше на цю інфекцію хворіють саме діти. Про це повідомив керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ігор Матковський під час зустрічі із журналістами. Симптоми кору – це раптове підвищення температури, головний біль, нежить, сухий кашель, збільшення лімфоузлів. На четвертий день хвороби з'являються червоні висипання, які починаються зі шкіри голови і обличчя, а згодом розповсюджуються на все тіло. Вберегтись від кору можна лише вакцинацією.
По всім напрямкам вакцинації в нашому регіоні, ну, більш-менш нормально. Але у нас якраз провисає і найбільш проблемне питання, як виявилося, саме щепленням з кору. Да. Оце от такий от казус. Але якраз з одного боку це казус, але з іншого боку це ще раз говорить, да, чому і якраз оцей спалах, який на сьогоднішній день визначений в Україні.